Ну що ж, приїхав додому, розпакував. А, запаковано все було просто супер. Ось стільки бумаги. А, <clears throat> підшипники ось такі. Гарно все а, запечатано. Це у нас шістдесят два десять ер ес і шістдесят два нуль дев'ять. А якість підшипників, ну, якщо так візуально, то такі, ну, добротні повинні виходити. А так, то, в принципі, час уже покаже. А ступицю маточну, чи як це там по-правильному. Ось менеджери прислали оригінал лісіцький, так як і у мене. Ось моя. Ось як її всю зли-, по-, по-, позлизувало. Ну, нічого. А це їхня нова оригінал. Все повністю. Номер, номер. Ось так. Все супер. Дуже сподобалося. Зараз буду потрохи це все збирати в купу.